Всім привіт! В цьому відео я спробую засняти процес, як маринувати сливи. Сливи, які я часто їв на риболовлі, багато хто це бачив і питав рецепт. Так ось я зніму детальний рецепт, як маринуються сливи. Спочатку беремо сливки і їх добре миємо, відриваємо корінці. На одну порцію потрібно 7 кг слив. Їх поміщаємо в якусь тару, для того, щоб потім можна було залити маринадом. Потім беремо пачку душистого горошку сюди в сливи. Що далі?
Кориці меленої пачку.
Пачку кориці меленої 16 грамів. Там було 5, скільки грамів? Ну.
Ну, так, жменю, в общем. Та вони всі одинакову пачку кинули.
Пачку кориці.
Лаврового листу 20 грам.
20 грам лаврового листа. І це все сюди в сливи. Тут 7 кг слив, я вже казав. Ну, може, хто не почув. Все туди.
Пачку гвоздики. 10 грамову.
10 грам гвоздики.
Так, 3,5 кілограми сахару.
3,5 кг цукру на 7 кг слив. Якщо ви будете робити порцію, наприклад, 14 кг, то всі інгредієнти потрібно помножити на 2. В два рази більше.
Бо якщо будете робити на 3,5, то поділити на 2. Два рази менше. Так. І пол-літри уксуса. 9%.
Що далі?
Перемішуємо.
І це все потрібно добре перемішати.
По возможності не м'ять. Перемішати, щоб вже не роздавити.
Сливи беремо цілі, не пом'яті, не переспівши, щоб вони не роздавлювалися.
Ну і не твердий.
Ну і не тверді, не зелені.
Сливи перемішані і залишаємо їх до вечора, щоб вони пустили сік.
Ну, якщо це робити з утра до вечора, якщо це робити вечором, то.
Якщо робити це ввечері, то залишаємо їх до ранку. Сливи в маринаді простояли до вечора і тепер потрібно їх звідси витягнути і переложити в іншу тару. Так.
Так.
Вони пустили багато соку.
Сахар устав.
Цукор розтанув. Вон, трошки поміняли колір. Потрібно, щоб у цій мисці залишився тільки один маринад. Що робимо далі? Маринад потрібно перелити у каструльку. Може навіть не в одну, бо може в одну не влізти. Чи влазить в одну?
Ні, треба дві.
В дві.
Що то вона піну подібними, треба піну зняти буде.
На дні миски ще залишився цукор, який ще не розтанув. Ну і він потім теж розтане. Маринад, ну так, пів каструльки, щоб було не більше, да?
Да.
Бо він буде кипіти. Піну потрібно збирати. Що далі робимо з маринадом? Ставимо його на плиту і доводимо до кипіння. Як маринад закипить, потрібно буде їм залити сливи. Це ти що робиш?
Знімаю піну.
Коли кипить, потрібно знімати піну. І багато її буде.
Трохи буде, ну, кожен раз так потім.
Зняли піну, маринад посвітлів, кипить і можна тепер ним заливати сливи. Таку процедуру потрібно робити раз на добу, а краще два рази вранці і ввечері. І аж 11 днів. Від 7 до 11 днів. Ось так. Такий весь процес маринування слив.
Можна помішувати ще. Якщо що, то там унизу тоді сахар розстав быстрее. Сейчас кипяток, тоді трошки витягне, можна помішати. <coughs> Уксусом воняє.
Минуло 11 днів. Сливки готові для того, щоб їх можна вже було закрити в банки. Готуємо банки, їх стерилізуємо. З однієї порції 7 кг слив у нас вийшло 9 півлітрових баночок. Тепер зливаємо маринад з миски. Весь нам не потрібно. Ну, можна трошки більше половини, але ти зливаєш весь. <laughs> Маринад потрібно закип'ятити. І потім їм заливаємо банки. Маринад закипів, тепер розливаємо його по баночках. А далі все, як звичайно, в закрутках. Потім баночки закатуємо і ставимо їх в тепле місце під ковдру до повного остигання. Зберігаємо їх в прохолодному місці. Це може бути холодильник або ж погріб. Ми зберігаємо в погребі. Надіюсь, відео вам сподобалось. Зараз сезон слив, тому пробуйте, у кого є бажання і терпіння 11 днів їх маринувати. До зустрічі!